Добрий день всім! Ви на каналі Sandra Простір. Отже, Харків, Салтівка. Сьогодні пречудесна погода. Подивіться лише, які жовті, жовто-гарячі листя на деревах. Неймовірна погода, трохи вітряно, але плюс сімнадцять градусів. Це дуже-дуже-дуже тепло, як на мене, для вже кінця жовтня. Отже, хочу вам трошечки розповісти про новини, які в Україні і на Харківщині. Отже, одна з перших новин, яка мене вразила в Україні, про те, що зменшується у нас кількість переселенців. Адже вони повертаються на прифронтові території та окуповані території. Про це заявив Лубінець. А повертаються переселенці назад на свої землі, на прифронтові території та інші окуповані території, за словами Лубінця, тому що на новому місці, де вони живуть, у них соціально-економічні труднощі. Отакі справи. Далі ще одна більш негативна новина про те, що на Харківщині окупанти перерізали дорогу, трасу Р сімдесят дев'ять, яка сполучає Куп'янськ і Борову. Зазначається в ЗМІ про те, що вони взяли під вогневий контроль цю трасу. Також трохи розповім вам про вчорашні обстріли. Вчора під обстріли потрапили три райони Харкова – це Салтівський, Київський і Холодногірський. І, як повідомляють офіційні установи, пошкоджено дві дев'ятиповерхівки, але незначно пошкоджені, і кілька приватних будинків. Повилітало скло тощо. Також додам, що у Київському районі було потрапляння поряд із навчальним закладом. Інформації про постраждалих нема. Також ще одна з новин в Україні – це про те, що збираються ліквідувати систему МСЕК. Тобто ліквідують її в тому вигляді, в якому вона існує. Ліквідація почнеться з тридцять першого грудня. Про це вже є інформація ер ен бе о. Отже, цю систему хочуть цифровізувати, щоб все було об'єктивно, законно і чесно. Причиною, як відомо, стали численні випадки необґрунтованої інвалідності серед прокурорів, посадовців різного рівня адміністрацій, представників митної системи, тобто митниці, податкової системи тощо.
Також в одному з попередніх відео я вам говорила про те, що мер Львова Садовий е, стверджує, що в Україні е, навіть під час війни має працювати хоча б один з аеропортів. Е, мова йшла, йшла про аеропорт, звичайно, у Львові. Отже, за рішенням, я так зрозуміла, якоїсь там наради, яка відбулася з цього питання, з'явився наказ Державної авіаційної служби про те, що має запрацювати дві повітряні лінії. Перша лінія Прага-Львів-Прага, друга лінія Прага-Київ-Прага. І на кожен з напрямків буде по сім рейсів. Ось така позитивна новина. Ну, не знаю, як її сприймуть українці. Отже, напишіть в коментарях, потрібно, щоб у нас працював у Львові аеропорт. Тобто не у нас, а у Львові. Ми в Харкові. Ось такий невеличкий дайджест новин про Харківщину та Україну в цілому я сьогодні провела. І хочу ще зараз вам показати одне місце на Салтівці, а зараз я до нього йду. А показати я вам збираюся місце на Салтівці – це Журавлівка. Я вже була там двічі, показувала вам, як вона виглядає влітку. А зараз покажу, як, який вона вигляд має восени. Отже, я йду цією алеєю, яка веде до цього місця. Ось, власне, вид з Журавлівки на вулицю Академіка Барабашова. От я вже перейшла дорогу і підійшла до Журавлівки. Давайте побачимо, що тут змінилося з серпня місяця, з вересня. Я була тут ще у вересні, коли люди купалися, бо на початку і на всередині вересня була неймовірна спека, тож всі загоряли, купалися. От, отакий підхід до води. Вон там острів, де платний пляж. Тут все поросло очеретом вже давно, а колись тут був підступ, підхід до парому. На паромі можна було перепливти на острів, на той бік. Ось, навіть залишилися сходи. І отут саме був такий причальчик, пристань. Сюди підпливав паром. Це було десь у дві тисячі шостому-дві тисячі сьомому роках, я пам'ятаю. Це було дуже-дуже давно.
Трошечки пройдуся тут узбережжям Журавлівкою, улюблене місце біля води, такими пагорбами. І покажу, як виглядають дерева. Багато, до речі, ще зеленого листя. Зелений очерет є ще. От, отак верба виглядає. І дуже-дуже багато жовтого і просто сухого листя і сухої трави. Ось такий підхід до води. До речі, у будній день після обіду люди відпочивають біля води. Отут таке затишне облаштоване місце. Харків'яни своїми силами, з чого, що було під рукою, зробили отакі якісь будки, сходинки. І отут біля дерев, біля верб зробили таке затишне місце, такий спуск, узвіз такий. Ось. І отут зверніть увагу, який чудовий пейзаж на фоні такого синього дзеркала річки. Ось таке золотаве дерево. Виглядає дуже симпатично. Велосипедисти їдуть узбережжям. Ось. Вид на річку з цієї сторони. І тут чудесний пейзаж. З висоти показую вам, з високого берега показую вам вид на річку. Вон там, якщо наблизити ще на тому боці, на пісках навіть хтось і відпочиває. А отут дивовижний вид. Скрізь листя верб показую вам воду. І сонце визирає.
А от сухий очерет, і здалеку виглядають, визирають багатоповерхівки недобудовані, вони ще будуються. Отут краще видно багатоповерхівки і більше води. От тут пейзаж гарний. І от узбережжя знов, як влітку і як навесні, люди відпочивають на узбережжі. А ось це той курінь для рибалок, я його вам показувала влітку. А тут вам зроблю панораму. Ось як виглядає панорама. Ну що, показала вам гарне місце на Салтівці, Журавлівку, разом з новинами українськими. Сходила на Журавлівку, показала вам чудову місцину вкотре. Всім добра, гарного дня!